Благодійна акція «Писанкова Україна», яка проводиться в Чернівцях у вербну неділю вже вдруге. Проводить її волонтерська організація «Bukovina українському війську», але ми є ініціаторами. А цю ініціативу підтримали школярі міста Чернівців, підприємці краю, представники громадських організацій та й просто небайдужі громадяни, для яких Україна понад усе. Сьогодні під час цієї акції відбудеться майстер-клас писанкарства. Ми передаємо величезну кількість книг українською мовою, яку зібрали школярі міста Чернівці в рамках тридцять другої благодійної акції «Українська книга школярам Донбасу».
Вона дійсно була в бою. Ми зробимо гарну вазу. В цій вазі будуть освячені великодні великодні котики, і ми їх відправимо разом з кошиками, з подарунками для воїнів АТО.